Що ми з вами новості сейчас тільки не читаємо? Ще ж яку газету не відкрий, Там либо удари Ізраїля по Ірану, либо удари у Шлепка в Панам. І так, да, це больно. Удари у них серйозні, особливо коли подивишся на статистику, і не розумієш, як ми, як ми взагалі це видержуємо. Росія обрушила на Україну болі 20 тисяч дронів в этом году. 20 тисяч, 20 тільки за першу половину року, а тут ще половина року не пройшла. Ну а я зачем на цій цифрі акцентую ваше внимание? Не для того, щоб надавити на жалость На цьому етапі війни, да де і взагалі в цьому смислі ніякого немає. Я хочу, щоб ми з вами взяли собі ну, от за мету, або уменшити цю цифру максимально, де її можна уменшити, або. Щоб ми ударили в відповідь не менше кількість разів, А желательно, щоб обидві цих складових одновременно були присутні. От тоді буде добре. І цей сюжет я роблю для того, щоб зайвий раз підчеркнути так, що поки ми з вами читали новини про друге, про що то друге, сили оборони України, работали в цьому направленні, роботали дуже ефективно. Просто новини були про друге. Мурашки страх і опасені хімічної катастрофи. Как жителі невинномисська пережили ночью атаку дронов? Біденькі, як же ж ви усе це пережили? І за що ж вам така напасть? інше да, дело ми. Ну, по нам же ж от це все можна, ви ж на це нормально реагуєте. Да, а як только на вас щось подобне летить, так сразу значить мало летить. Раз у вас ще привичка нормально на це реагувати не виработалась. Надо щоб і більше. Этой ночью в небе над Невинномысском Ставропольского края прогремело не менее 10 взрывов. Изначально об этом журналистам сообщили очевидцы, а спустя время информацию подтвердил главы города Михаил Миненков. Противник пытался атаковать химический завод. При этом сами жильцы на протяжении двух часов продолжали комментировать произошедшее, опасаясь удара по заводу «Азот» и последующей техногенной катастрофы. 24 февраля 2022 года надо было опасаться, А поскольку вам тоді цього навіть в голову не приходило, то любу потенціальну катастрофу ви вже заслужили. І якщо вона у вас ще не случилась, то це, ну, да, признаємо, це, скоріше, наша недоработка. Але ми обов'язково і справимося. Вірите, ми вже і справляємося. І вже напряжено працюємо в цьому направлінні. 13 добрих дронів астановили завод Верев. Деталі інциденту з Нівениммиським азотом. Система захисту від дронів на підприємстві оказалась не готова і к масованій атаці безпілотників. В результаті атаки безпілотників тимчасово призупинили роботу заводу Нівениммиський азот в Ставропольському краї, одного із основних виробників аміаку і азотних добрив в Росії. Ну, ми то з вами люди грамотні. Ми знаємо, що отікий от завод це не про сільськогосподарські добрива, це про основу для вибухівки. І кожен такий от удар, який останавливає подібний завод, а ще краще робить його неспособним виробляти далі цю смертоносну, продукцію, це мінус куча всякої срані, яка потім вже прилетить на наші з вами голови. А ще краще, щоб і по цій срані, конкретно по ній, і ще і от по ній від нас регулярно прилітало. Дым над Елабугой. Крупнейший завод дронов ВРФ РФ снова под ударом. В небе над Елабугой вновь поднялся густой черный дым. Нанесен удар по крупнейшему центру сборки российских дронов. Утро 15 июня в российском Татарстане началось с тревоги и густого черного дыма над промышленной зоной города Елабуга. Военный объект агрессора предварительно снова попал под удар украинских БПЛА. Это уже не первый случай атаки на военные объекты в Елабуге. У сил обороны Украины есть дальнобойные средства, способные поражать объекты даже на таком большом расстоянии. Свыше одной Тисячі кілометрів від українських границь. і це новості іменно тих днів, коли весь мир як зачарований, дивився, як обмінюються ударами Ізраїль і Ірана. Ми ж теж не тільки получали. Ми теж обмінювалися, щоб максимально скоротити можливості врага обстрілювати нас. як би далеко він там від нас усе це не замишляв. Блэкаут ВПК. ГУР провели успешную операцию в Кёнигсберге, обесточив ключевые мощности РФ. Украинские разведчики атаковали электроподстанцию в Калининграде, обесточив объекты российского ВПК и армейские части. В ночь на 14 июня в российском Калининграде произошла масштабная диверсионная операция, проведенная агентами Главного управления разведки Министерства обороны Украины. В результате целенаправленной атаки на одну из промышленных электроподстанций в регионе, подача электроэнергии к значимым потребителям, включая объекты российского военно-промышленного комплекса и подразделения, неварожамих сил РФ була повністю прикращена. При подсчет ущерба для російської сторони від цієї диверсії оцінюється майже в 5 мільйонів доларів США. Так, да, поремонтую дані архікритично на воєнні на час і деньги, вони на це потеряють. І тут самое главное то, що ми воюємо активно і ефективно на території ворога, ну і на своїй же території. Ми ж тоже несемо склавши руки. І всі ці дні хороші новини з нашої території тоже поступали. Под Макеевкой Хаймерс розмотав колону ворожок сил РФ. Первые кадри з места удара. Під оккупированной Макеевкой під удар попала російська военная колонна Большое количество двохсотих. І американські хаймерси у нас усе ще є, і вони усе ще способні активно працювати на всіх направленнях, де навіть якщо Хаймерси мовчатимуть інші відеоружі своє слово скажуть. ВСУ обнулили два батальона вооруженных сил РФ на Сумщине. Зюканал в трауре. Их уже нет вообще. В ходе наступления в Сумской области были уничтожены сразу два мотострелковых батальона вооруженных сил РФ. Выполняя приказ диктатора Владимира Путина о создании санитарной зоны, понес критические потери 30-й мотострелковый полк вооруженных сил РФ. Его два батальона фактически прекратили свое существование. А это как раз направление, по поводу якого у нас больше всего принято охоть и переживать. А там проводится своя Такая же эффективная работа, которую выдали только по сводкам Генштаба. Достаточно зайти почитать русских военкоров, у них что-то последние дни какие-то такие настроения совсем не победно. Северный канал. Мы разобрались в этом странном решении использовать возле Алексеевки подразделение 155-й бригады, когда там уже стоят два батальона 30-го МСП. Дело не в доверии и недоверии к командованию 30-ки. Дело в том, что их нет. Этих батальонов уже нет вообще. Не будем уточнять... Що з ними там случилось. Просто 155-та бригада, не путать з нашою французькою, у них є така ж під таким же номером. Це, мабуть, така сама любіша із усіх російських бригад для мене. Там, якщо новості, які то про неї з'являються, це обов'язково новості про її очередну кончину. І от мені цікаво, що ці новості не читають новоприбулі вояків цю бригаду. Вам совсем не интересно, что случилось с предыдущими там семью, че уже даже во семью ротациями? Совсем не интересно. А они последний свой приказ получали то, что такие же, как и вы. Значит, готовимся до штурма. Ждем, когда отработают фабы. Ну, и, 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 интересуются новобранцы. в смысле, и, а зачем вам знать, что будет дальше? Ну, там, короче, там дальше, как повезет. Северный канал, вы там оху... ФАБами по своим хуярить. Фаби валят целенаправленно по той части юнаков, которая под нами. Дебилы. Да нормально, что ты ругаешься вообще? Зато русские клыновости там які-то почитают, а нормально, наші там ФАБа мы так насыпали. Мы со своей стороны подтверждаем, нормально. Нормально, нам понравилось. А вам, если что-то там не нравится, вы знаете, что делать? Есть предложение вам самим и разобраться с теми самолетами, які вам и так не дорожат. Договорились? Работайте! Российский Су-25 сбили дружественным огнем. Утром под Солидаром в Донецкой области россияне сами сбили свой штурмовой самолет Су-25. Об этом 13 июня сообщил российский провоенный паблик Fighter Bomber, пишущий о боевой авиации оккупантов. Канал опубликовал видео, на котором виден вылет обоих самолетов РФ и зафиксирован в момент поражения дружественным огнем одного из бортов. А я сам не сразу понял, в чем прикол, когда подавился это видео. У меня первым желанием было подяковать русскому пилоту за то, что, ну, по сути, сделал нашу работу. Хоча він вправі сказати, що він старався не для нас. Він старався ради наших пацанов, яких цей придурок зараз би взяв би і розбомбив. Ну, раді тих пацанов, які там наші же посадки потім покрашать. Так що справедливість, вона, що так, що так, все одно восторжествує. І всі ці дні, коли нам казали, що новини про друге, що про нас усі забули, що ми нікому не цікаві, наші сили оборони. Встанавлювали справедливість і робили свою роботу, робили хорошо, активно, ефективно на всіх можливих направленнях, і вони робитимуть її і завтра, і післязавтра, і скільки буде треба, і незважаючи на те, про що говорять в новостях. Хоча і новостям би непогано було б цю роботу почаще замічати. Так, справедливість і ще більше торжествуватиме. Так, ну і про допомогу Збройним силам України. Сьогодні хотілося б, такий, знаєте, неплановий ще один раз поговорити. Просто з'явився один дуже цікавий збір на ЗСУ. От він реально дуже цікавий, мій колега, автор та ведучий програми Україна в вогні Рауль Чилачава організував цей дуже цікавий збір. І смисл його в чому? Ви донатите на армію 400 гривень і отримаєте можливість отримати собі вінтажний Mercedes-Benz. Отаку от красоту, мрію багатьох поколінь, як я знаю, і там вже зібрано практично 2 мільйони гривень, і треба ще, і ці кошти підуть на дуже хороші і правильні дрони. І зараз, я думаю, Рауль сам нехай про усе це і розкаже. Якщо ви маєте 400 гривень, ви відправляєте ці гроші на нашу монобанку. Хочете відправити 10 разів по 400 гривень, і тоді шанси зростуть. Через кілька тижнів ми закінчуємо збір грошей, усі ваші контакти. Ми завантажуємо програму Random.org і потім з'ясовуємо, хто отримує цей олдтаймер в дуже і дуже непоганому стані. Але при цьому кожен з вас не програє, тому що. Гроші від цього розіграшу ми витратимо на якісні дрони на оптоволокні, які поїдуть на фронт, на якісні дрони, які вміють збивати інші якісні, але російські дрони в такі прифронтові міста, як Херсон або Суми. qr код на цей збір був щойно на ваших екранах. його там в куточку для тих, хто дивиться у нас на комп'ютерах. Ми Продублюємо ще посилання на саме відео, на повне відео, де Рауль там все показує, розказує. Робить тест драйв цього Mercedes-Benz, який ви можете отримати за донати на ЗСУ. І там вже будуть усі деталі, що да як. Все це детально описано. Також посилання на це відео буде в першому перекріпленому коментарі і в описі до нашого відео. Донайте на ЗСУ. Які роблять свою роботу, а ну ну бачите, завжди так приємно задонатити і отримати, е, окрім великої перемоги і ще щось взамін. Але так чи інакше, донатимо на ЗСУ, наближаємо нашу перемогу.